Кентавр 244 SX вже в рестайлінгу, в новій, так кажучи, обгорці. Давайте поглянемо, чи підійде він взагалі для користування в нашій місцевості, в наших умовах. Що це взагалі таке за тракторець? Ну, це вже вважається як міні-трактор все ще. Ось, він має 24 кінських сили потужності, умовно, 3 циліндри, двигун у нього КМовський. Ну, коротше, база базова. Ось, але вже з новим капотом від сучасніших моделей. Тобто, бачите, тут лінза зверху, внизу, по бокам у нас LED стрічки. Ось. І модель SX, це типу як мінімальна комплектація, але з великими колесами. Тобто задні в нас 11,2 на 24, а передні 7,5 на 16. Тобто вони вже збільшені. Ну, бачимо, що навіть в мінімальній комплектації по салону у нас тут рівний пол. Ось досить такий, це вже плюс більше місця для водія. По комплектації задні, передні противаги присутні. Трактор 24-го року у нас, тобто тільки зібраний. Вимикач маси хорошої якості, який сам по собі не горить. Він встановлений, ось бачите, на видному місці, тобто піднімати капот, щоб його відімкнути, не варто. Також безпосередній вприск палива, 3 циліндри. Ці двигуни вже дуже давно ставляться на такого виду техніки і зарекомендували себе добре. Об'єм робочий 1510 кубічних сантиметрів і 24 кінських сили він видає. По комплектації, бачите, фільтр піднятий, а він не буде чіпляти внизу ні за що. Ось тут, бачите, підвісний підшипник і передній міст. Це дві найнижчі точки міні-трактора, тобто переїжджати якісь кучугури на ньому можна спокійно і не боятися. Крила встановлені і ось такий знизу бачок для інструментів додатковий. Сам передній міст не досить такий товстий, невеликого розміру, але з тавотницями він змащується, обслуговується. А ось приводи на передні колеса, в принципі, також база від Кентавра, яка вже давно ставиться і допрацьовувалась. Тому переживати за надійність таких агрегатів можна і не переживати, в принципі, тому що на всіх інших міні-тракторах вони ідентичні. Ось по навісному механізму. Один комплект гідровиходів, уже встановлена розетка під причіп. Місце для номера з підсвіткою в нас є. Ось бачите. Тобто вже подумали за це. І ось такі задні стопи. Також LED освітлення заднє, гарна така лампа, бачите. Досить потужна, тому що є такі зазубрини для додаткового охолодження, міцності. Тобто це плюс.
Самі виноси підсилені з пружинкою, окультурили цей момент. Також третя точка у нас винос з таким гачком кріпиться, щоб воно нікуди не дівалось, вал відбору потужності і фаркоп зі змінним кутом, ну і загалом вильотом. Сама рама в нас без гумових подушок, бачите, жорстко приєднана болтами. Ось, а пам'ятаєте, в скауті, наприклад, там вже вставлені гумові подушки. Повітряний фільтр в масляній ванні досить високо зроблений і високо вихлопна встановлена, тобто якихось там допрацювань вже, в принципі, не дуже й треба. Але, бачите, тут такий досить гарний винос довгий, його бажано було б підсилити, бо мені здається, це може бути слабке місце. Вібрації, колія і, в принципі, воно може відпасти. Тобто за цим можна і слідкувати після покупки. Ось. Дивимось, є в нас підножка. З лівого боку зазвичай заходять техніку одна одинарна, плюс-мінус рівний пол. 4+1 коробка передач стандартна з повишеними та пониженими. Справа у нас знаходиться ще ручний газ. Ось така приборна панель з аналоговими показниками і місцем для показання помилок різного роду. Тобто там підігрів двигуна під час запуску, можливо, чек, рівень палива і тому подібне, все необхідне присутнє. Підсвітка, дальній, ближній зліва, справа у нас повороти та аварійка, ключ запалювання, прикурювач встановлений, місце для того, щоб глушити сам міні-трактор, роздільна педаль гальм, гальма нормального розміру, також щеплення і в полу акселератор ось такий невеличкий. І з правого боку також маємо підножку для того, щоб забиратися в сам міні-трактор. Місце водія в нас уже також капітанське крісло, досить зручне, на пружині з регулюванням натягу ось для різної ваги оператора. І також бачимо, є ще підлокітники і салазки, щоб їздити вперед та назад. Рульова коліса не регулюється. Маємо ще щиток, який захищає салон від попадання бруду і тому інше. І також, бачите, рамка навколо приборки, ось додаткове підсилення, тому можна спокійно ставити на нього і козирьок, і, наприклад, саморобну кабіну, якось, ось, наприклад, на міні-тракторах японських. Бачите, такі аналогові кабіни. Таку теж сюди можна встановити спокійно, нічого доварювати вже не треба. Рамка є, щиток є, тільки ставте. Такий міні-трактор. Напишіть, будь ласка, в коментарях запитання по цьому екземпляру, що вас в ньому цікавить. Ось він перед нами, можемо оглянути, показати вам взагалі будь-які характеристики, навіть можливо показати, як він збирається і тому подібне. Так що пишіть, не жалкуйте тексту. Дякую за увагу.